Доброго дня, дітки! Мене звати Баба Нюра. І сьогодні я вам розповім дуже-дуже цікаву історію про хлопчика Олексійчика. Отже, сідаємо зручненько і ми розпочинаємо. Знайомтесь, це Олексій. Він звичайний чотирнадцятирічний хлопець. Погляньте на його веснянки. Вони, немов маленькі зірки, спалахують під весняним сонцем, а зелені очі випромінюють доброту. Олекса, як любили його називати батьки, жив в сучасному побуті, але мав особливу пристрасть до екології. Він завжди піклувався про природу, про тварин, доглядав за рослинами та деревами. Але його щире захоплення було не таким, як інтереси однолітків, які, здавалося, не помічали, наскільки важливо усе, що оточує тебе.
Олекса, пішли з нами ганяти м'яча!
Вибачте, друзі, можливо, іншим разом.
Олекса, поїхали з нами кататися на велосипедах!
Зараз, хвилинку, я майже закінчив.
Саме через те, що він дуже багато часу віддавав природі, з'являлося багато неприємностей Олекси. Однокласники, які не розуміли його пристрасті, часто ставали джерелом незручностей. Вони сміялися з нього, вважаючи його чудаком, і запитували, коли ж він почне хвалитися своїми рослинами. Неприємні коментарі лунали щодня, і хоча Олекса намагався не звертати на це уваги, в глибині серця він відчував образу і непорозуміння. Одного дня, коли Олексій доглядав за квітами на шкільному подвір'ї, він помітив дівчину, що йому подобалася, Василину та її компанію. Зібравшись духом, він вирішив підійти до них.
Привіт, Василино. У, у мене є для тебе подарунок. Цей букет я зробив сам з екологічних матеріалів, спеціально для тебе. Я хотів сказати, що ти мені...
<laughs> Екологічний букет? Це що? Якийсь новий тренд? Робити букет із картону?
Але...
Олекса, ти серйозно думаєш, що цей букет сподобається дівчині? Це більше схоже на купу мотлоху. <laughs> Точно, схоже на вироби першокласників на уроці трудового навчання, ніж на букет.
Василина, я не здивуюся, якщо наступного разу цей дивак подарує тобі прикраси із пляшок.
Ви не розумієте, що квіти – це краса, так, але вони швидко в'януть. А цей букет – це символ. Він показує, що можна створювати красу без шкоди для природи. Уявіть, скільки квітів щодня виривають із землі тільки для того, щоб вони постояли кілька днів у вазі, а потім їх просто викидають на смітник. Чи варто для цього так знущатися над бідолашними рослинами?
Знущатися? Серйозно? Це просто квіти, Олекса. Вони не мають почуттів.
Ха! Тобто, Олексій, ти в нас зелений герой. Ще трохи і ти почнеш боротися за права бур'янів. Ти за ними теж будеш плакати.
Дай сюди. Дівчатам потрібно дарувати нормальні квіти, а не ось цей мотлох.
Припини, Ярослав, це неправильно. Я так старався, щоб зробити цей букет.
Але старання Олекси були висміяні, а квіти, які він виростив з любов'ю, були знищені жорсткими руками його класного ворога.
Старався? Для чого? Щоб знову осоромити себе і виставити себе диваком, що бореться за природу? Ти б ще сміттєвий пакет приніс замість квітів. Це ж справжній екостиль, еге ж?
Отак, Василино, може він ще цукерки сам із фантиків зробить. Як це мило.
Ярослав, можливо, це було трохи зайвим?
Ці квіти для тебе, красуне, справжній букет, а не все непорозуміння, що приніс Олекса.
Засмучений юнак, замість того, щоб зламатися, опустивши голову, прямує до озера в лісі неподалік. Олексій вирішив знайти підтримку в своєму місці сили біля озера, де росло мудре дерево на ім'я Оріон.
Це як так? Живе дерево? Я тут далеко не для жартів. Якщо це знову ти, Ярослав, то мені не до жартів. Мені сумно, прикро, і я...
Не сумуй, мій юний друже, не забувай, що тяжкі моменти – це частина життя кожного. Кожен з нас проходить через темні часи, але вони не тривають вічно. Ти завжди був моїм помічником, то зараз моя черга допомагати тобі. Я хочу дати тобі пораду. Ніколи не дозволяй страху зупинити тебе. Іди до своїх цілей, дозволяй чужим думкам збивати тебе з шляху.
Але що, якщо я не впораюся? Якщо мене зламає страх?
Навчись бути сильним, і тоді ти зможеш витримати будь-які перешкоди. Перший крок завжди важкий, але кожен наступний стає легшим.
Дякую, друже, я спробую.
Але, на жаль, нового друга Олексія спіткала біда. Вночі п'ятниці на лісову галявину біля озера прийшли робітники батька Ярослава, що був відомим та впливовим бізнесменом у місті. Йому потрібна була територія під будівництво. На тій території і ріс Оріон, велике і мудре дерево, якому було більш ніж триста років. Але ці поганці зрубали його до самого пенька. Проте наш юний друг ще не знав про це.
Гей, що ви тут робите? Навіщо ви зрубали його?
М? Хлопчик, що ти тут робиш? І чому ти так турбуєшся через це дерево?
Чому? Тому що ви знищили Оріона, ви знищили дерево, яке було не лише важливою частиною цього лісу, а й моїм другом. Ви навіть не розумієте наслідків.
Оріон, ти дав ім'я дереву? <laughs> Ти дуже цікавий хлопчина. Але це просто дерево. Тут таких росте понад сотню. Нічого не станеться, як зрубати одне з них.
Це не просто дерево. Оріон був серцем цього міста, його коріння отримало ґрунт, його крона давала життя птахам, його дихання очищувало повітря. Ви знищили цілий ланцюг екосистеми заради кількох метрів бетону.
Ти говориш про природу, а я говорю про майбутнє. Людям потрібні робочі місця, і я готова їх надати. Невже існування одного дерева має залишити людей без роботи та грошей?
А що людям буде робити в майбутньому, коли не стане чистого повітря чи води? Ви не розумієте, що кожне дерево – це не просто рослина, це частина нашого життя. Якщо страждає природа, страждаємо і ми, люди. І не тільки ми, всі живі істоти на планеті. І тоді навіть гроші не допоможуть у вирішенні питання нашого існування.
Це красива думка, хлопче, але вона не практична. Світ змінюється, і природа має поступитися місцем прогресу.
Прогресу – це не прогрес, це руйнування. Справжній прогрес – це знайти спосіб, щоб люди і природа могли співіснувати. Ви б могли залишити Оріона, зробити його центром нового простору. Він би привертав людей більше, ніж ваші будівлі і...
З мене досить цих пустих балачок. Тобі не слід знаходитися тут і відволікати мене від роботи, дитино. Тому я попрошу тебе піти звідси.
Ой, ой-ой, ой, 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 ой-ой-ой, ой.
Привіт, хто ти? Як тебе звати? Що ти тут робиш? Ти заплуталася? Давай я тобі допоможу.
Ні, відійди від мене, не чіпай мене.
Я бачу, що тобі боляче. Давай допоможу. Не бійся, я тобі не нашкоджу. Обіцяю.
З тобою все добре, ти не поранилася?
Ти, ти справді допоміг мені. Я ще не зустрічала таких добрих парубків, як ти. До речі, мене звати Маланка.
А мене Олексій, можна просто Олекса. А що ти взагалі тут робиш? Навіщо ти сюди припливла?
Тут був мій хороший друг Оріон. Я пливла його провідати, але коли дісталась берега, помітила, що з ним сталося. А потім я заплуталася у сітках, які залишили тут люди.
Оріон також був моїм хорошим другом. Тільки вчора з ним розмовляли, він давав мені корисні поради, а сьогодні... Так що у нас з тобою вже є щось спільне? Чи можу я запитати, чому ти не підпускала мене до себе?
Тому що у мене не дуже гарні відносини з людьми. Вони кидають в моє озеро, в мій дім сміття, яке заважає мені жити.
Я повністю розумію твою проблему. Я дуже захоплююся і стараюсь берегти природу, але за це в школі з мене глузують. Я хочу змінити світ на краще, але чомусь інші мене не розуміють. Я не знаю, що робити.
Не сумуй, ми обов'язково щось вигадаємо. Зачекай пару хвилин, я зараз повернусь.
І довго ти так страждаєш?
Достатньо, щоб почати звикати.
Ой, ти тут?
А хто ж іще? В останній час все справді доволі кепсько. У воді море бруду. Таке відчуття, що люди не розуміють, що окрім них тут є й інші істоти. Це не лише їх домівка. Хіба що ти не такий. Я тебе бачила і, ди- і не один раз, і не помічала за тобою подібної поведінки.
Ти маєш рацію, це ж наш дім, наша планета, наша земля. Як можна так ставитися до неї?
Ні-ні, я не обвинувачую тебе. Я хочу дізнатися, чому інші люди не розуміють важливості у збереженні і захисту природи, як ти.
Не всі. Є люди, як і я. Вони теж підтримують нашу боротьбу за природу. Але, на жаль, таких людей набагато менше. Більшість просто не розуміють мене, як і я не розумію їх. Я приходив до Оріона, бо саме він надавав мені ту підтримку, яка була мені необхідна. А саме, ти знаєш, що таке булінг? Це коли декілька людей тебе постійно ображають за речі, які вони вважають дивними у тобі. Вони думають, що мої інтереси смішні, що вони нікому не потрібні. І правду кажучи, я й сам починаю замислюватись над їхньою правотою.
Не кажи дурниць! Ти гарний хлопчик, знаєш, чого хочеш, і найголовніше, ти думаєш про інших.
Може, воно і так, але що мені робити?
Тобі потрібно зробити так, щоб вони поважали твоє захоплення.
Вони ні за що не будуть піклуватися зі мною про екологію.
То як вони самі не можуть це зрозуміти? Зроби так, щоб інші допомогли тобі у цьому.
Здається, я починаю розуміти твою думку. У мене ідея. Давай знімемо ролик з тобою, підіймемо питання збереження природи.
Зі мною! Ти з глузду з'їхав, я ж русалка. А люди такі, що можуть і забрати мене, і зашкодити, а може зовсім з'їсти як рибу.
Не хвилюйся, все буде добре. Якщо щось піде не так, то ми скажемо, що це просто монтаж. Треба спробувати.
Соціальні мережі дуже гарний спосіб впливу. Якщо ще повірять, що ти справжня, то це ж наш шанс. Сама подумай, тема екології та захисту природи стане більш популярна, а я тебе покажу у кращому світлі, тож ніхто і не захоче тебе ображати, та й до нашої думки прислухаються.
Можливо, ти й правий. Давай спробуємо.
Миланко, я налаштував, вставай біля мене. Я зараз поставлю таймер і будемо знімати.
Отак і стали друзі на шлях до своєї мети. Соціальні мережі так просто, але так впливово. Меланка розповіла глядачам про своє життя, про проблеми, з якими їй та іншим підводним мешканцям прийшлось, довелося зіткнутися. Друзі чекали, чекали, а потім, ближче до вечора, посипалися гарні відгуки. Люди просто обожнювали русалку та почали прислуховуватись. Розуміти, що твоє здоров'я та здоров'я інших – це важливо, а ще важливіше – мати певний вплив на це. Звичайнісінький понеділок. Олекса, Олекса знову йде до школи.
О, дивіться, наш зелений герой. Збираєшся знову розповідати про те, як правильно сортувати сміття? <laughs> Ти ж як папуга, повторюєш одне й те саме. Екологія, екологія! Зануда.
Ага, і знову буде нотація про забруднення навколишнього середовища.
Вже набридло його слухати.
Хлопці та дівчата, я записав цікаве відео, пропоную вам його переглянути. Можливо, після перегляду ви зміните свою думку.
Ще й відео. <laughs> Що, будеш показувати, як черв'яки перероблюють сміття? Та не тягни, показуй вже.
Вау, це ж круто!
Я навіть не знала, що це так просто.
А музика бомба. Я. Я навіть трохи заздрю твоїй креативності. Слухай, Олекса, вибач, що ми так тебе дражнили. Відео супер. Ми хочемо тобі допомогти. Можемо разом знімемо ще одне.
Так, знімемо про те, як створити екосад у школі.
А я, а я допоможу з розповсюдженням цього відео в соцмережі.
Дякую, друзі. Можливо, ми разом зробимо багато корисних справ, але мого друга цим не повернути.
А що з ним трапилось? Чому його не повернути?
Тому що це дерево, і його звали Оріон. Але твій батько його зрубав для якогось там будівництва.
Вибач, але я б не зміг його зупинити. Він дорослий чоловік, який не зважає на мене. Але я тепер більш ніж впевнений, що треба обов'язково берегти довкілля. Тож, пропоную нам займатися справами. Наприклад, ти зараз нас відведеш до свого легендарного озера.
Ну, добре, якщо так наполягаєте, то я тільки за.
Майже дійшовши до озера, Олекса помітив біля пенька, який залишився від Оріона, свою подругу Меланку. Трохи засумував та цим зупинив інших. Але підійшовши ближче, вони побачили, що Меланка доглядає за невеликим паростком посередині цього пенька.
Невже є шанс, що він знову виросте?
Так, мій любий друже, але є деякі складнощі.
Якщо не завадити батьку Ярослава, то й цього крихітку зрубають. Ярослава, можливо, ти все ж таки можеш поговорити з ним.
Ну, я перед тобою в боргу, тому якщо тобі так потрібно, звісно, я спробую.
Ярослав вирішив не тягнути з цим питанням та одразу подзвонив батьку. Вони поговорили та виявилося, що дерева зрубали помилково. Хлопчик не тримав образу, бо знав, що любов до природи сильніша, ніж будь-яка будівля. Все ж таки наша історія і скінчилася. З кожним днем Оріон ставав все могутнішим, а дружба Маланки та Олексія міцнішою. Біля майбутнього дерева вони планували нові пригоди, знавши, що разом вони можуть подолати все. Озеро Маланки було повністю очищене, та вона більше не страждала від забруднень. Ярослав та його компанія навчились розуміти Олексія. Хлопчик став їхнім другом і провідником у світ екології. Компанія разом доглядала за Оріоном та природою навкруги. Згодом у них вийшло долучити й усю школу до захисту нашої планети. Отже, будьте дружніми і до людей, і до землі своєї. До зустрічі, юні глядачі!